Честь майстрам і всьому шановному панству. Слава Україні! Героям слава! Дивіться, хлопці, значить, перед цим я якось знімав, як я формую до громади на вхідні двері полотно з трьох незалежних частин. Полотна є вже сформовані, навіть це полотно вже є підігнане до коробки. Міш, ходи сюди. Покажи того збоку. Бачите, от, ну, воно є підігнане, але я що хочу показати? Бачите, товщина полотна є 7 см. І тому є певні моменти, нюанси, яким чином ми на них встановлюємо петлі. Та як от глибина того, тут є губа, як я лишаю тут 25 мм, і весь остаток, тобто 45 мм лишається от на внутрішню частину. Так як в тій конструкції є передбачено, що ущільнювач у нас буде і тут, і тут. Тепер я покажу, Міш, перейдемо сюди. Тепер я покажу, яким способом я підготовлюю полотно відносно коробки, щоб нам гарно все сходилося. Використовую я утлауські завіси, то є завіс двадцятка. І, звичайно, є під нього шаблон. Під кожен завіс відносно діаметру є шаблон. На міжкімнатні двері ми ставимо там 14, тут ставимо двадцятку. Значить, по кожній стороні зазор між коробкою і полотном в такому випадку потрібно робити, з досвіду говорю, мінімум 3,5, а то і 4 мм на сторону. Тому, так як в нас є 45 мм товщина полотна, кожен знає, при радіусі зміщення внутрішній кут буде нам це. Значить, мінімум 3,5-4 мм навколо відносно полотна і коробки. Я тут досягаю дуже простим способом. Я беру просто через рейсмус, перепускаю собі 3,5 мм рейки, які я вставляю туди в паз, і тим самим навколо формую зазор. Ще одне, якщо у вас є два ущільнювачі, бо можна в тому випадку робити, зверху можна ущільнювач і не давати, можна тільки знизу, тоді зрозуміло, знизу беремо відносно глибини фельдса, беремо там на 5 мм, ну, чверть глибшу, як в полотні. А якщо ми використовуємо два ущільнювачі, перед тим, як поставити шаблон і за допомогою шаблона зробити отвори під петлю, Сюди во ставимо товщину, тобто 5 мм, бачите, я поставив планку вздовж, по цілій довжині, під полотном, між полотном і коробкою. То для того, щоб потім, власне, тут піде 5 мм ущільнювач, звідти сюди, ну, ще міліметр два ми будемо могли регулювати за рахунок фрези. Тобто, зрозуміло, по кругу відносно коробки полотна 3,5-4 мм і вздовж планка, з тої сторони є отвори, Міша, ходи сюди, значить, і вздовж планка на товщину. Якщо ми бачимо з торця, то у нас полотно, власне, тих 5 мм висить над коробкою по повній довжині. Бо ясно, що не поставити участками, щоб вам не полотно важке і це. І тоді, звичайно, ставимо вже шаблончик і відносно шаблончика засвердлюємося. І тоді нам, при тому, як ми установимо вже це все на місце відносно того, нам все будуть зазори всі чіткі, і при тому, що ми ще як в глибину, так вправо, ліво, вверх, вниз, нам петля дозволяє мінімум там 2, а то і 3 мм регулювати. Так що, отак трошки коротко пояснив щодо установки петель на двері. Петлі, саме полотно, бачите, є грубе, воно, ну, реально важке. Ну, тобто, тому я зверху роблю так, ще є розміщення петель. Зверху роблю пару петель. Вона в мене буде стояла одна, лишаю місце для того, щоб нижня петля могла вийти і знятися. Тобто я роблю між петлями тут 20 сантиметрів між центрами і засвердлюю сюди дві петлі наверху, на несучі. Ну і потім зміщаюся 75, тобто центр відносно тої петлі, і від низу 18, і ставимо четверту петлю. Ну, все, напевно, я був такий щось. Більше не знаю, що додати. Коротше, в тому плані, я думаю, що кому буде цікаво, то може якусь інформацію мою скористається. Все, всім. Так, друзі, закінчили ми робити посадочні гнізда під петлі, так як ми показували. Зверніть увагу, от тепер може більше буде зрозуміло, для чого я ставив ту планку тих 5 міліметрів. Тепер, закрутивши, бачите петлю, і ми от тут маємо той просвіт, у нас петля чітко сидить нам, так як має бути, лишається місце для регулювання, і ми маємо вже при нульовій базі, ми маємо тих 5 міліметрів. Тобто ми тепер собі можемо чи дотягнути там міліметр 2-3, чи відтягнути 2-3, але ми маємо, дякуючи тому, що ми підставили. Але ще раз нагадую, то в тому випадку, якщо ви ущільнювач ставите на дві сторони полотна, от звідси, так от, якщо у вас Ущільнювач, давайте тако відкриємо. Бачите, ми закрили все, от які масивні двері, дивіться, які у нас вийшли гарні, шикарні двері. Та як я вже показував, 7 см, 45 ми маємо губу 25, ще раз нагадую, і тут 45 маємо торець. Значить, поставимо замки. І про той просвіт. Якщо у вас на цю губу ущільнювач не йде, то вам нічого підставляти не потрібно, вам потрібно брати відносно тої чверті, чверть на коробці просто глибшу 5 мм. І тоді ущільнювач у вас тільки піде на цю частину коробки, а тут може бути і просто дерево. Але якщо у вас ущільнювач йде на дві сторони, і на коробку, і на полотно, тоді ми рівнозначні числа вибираємо і в коробці, і в полотні, і підставляємо планку на товщину ущільнювача, скажімо, для того, щоб у вас правильно позиціонувалися завіси. Тому двері тут класно працювали. Бачите, ми от закрутили без всякої регулювання, тільки закрутили, і в нас утворилися такі, як потрібно, зазори. Дивіться, у нас от я буду закривав, які важкі двері. Двері важать, ну я говорю, кілограм 90. Дивіться. І в нас без регулювання ми маємо як верхній, так нижній, Михайло, сюди, сюди. Значить, ви маєте, дивіться, і тут є просвіт, і лишається місце, так як я говорив, 3,5-4 мм, але ми за рахунок завіса можемо розділити то місце так, як нам буде потрібно. Ну, я надіюся, пояснив зрозуміло саму підгонку і сам принцип роботи. Ну і висота, глибина тої губи, чи висота отут, яка накриває коробку, 15 мм. Ну все, що розказати не можна, може, що забув, але я думаю, що ще буде. Ну і кінцевий результат помалюємо, чи при монтажі також ще покажемо. Зараз просто буде витягнена ще чверть під регульований налічник і буде готувалося до покраски. Ну і ще місце під замок, під механізм. Все, до скорого побачення, буде щось цікаве, ще зазніму.